Атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури не виключені. Ми спостерігаємо зараз, що є у ворога певна оперативна пауза, як ми це називаємо. Він не використовує ракети в масованому вигляді. Очевидно, що вони їх накопичують. Цілком імовірно, що будуть обстріли відповідних об'єктів інфраструктури. Треба буде ставитись обережно і заощадливо до електрики, треба буде використовувати додаткові і альтернативні засоби живлення. Ми вже тренування з вами пройшли минулого року, нас налякати мало що може в цьому житті. Тому підготувати відповідні пауербенки, відповідні генератори, ті, кому це потрібно, розрахувати свої сили та потужності, це стосується і побутового, і бізнесового напрямку, і поставитись з розумінням до того, що цей період ми теж переживемо.